28 жовтня вся Україна відзначатиме День визволення України від фашистських загарбників. Щороку, згідно з указом президента України, цього дня вшановують героїчний подвиг українського народу у Другій світовій війні. Імена мільйонів полеглих у кривавій боротьбі з німецькими загарбниками, закатованих у фашистських концтаборах і тюрмах, наприкінці жовтня нагадують про одну із найбільших трагедій людства за всю його історію. Минуло вже більше ніж півстоліття, але точну кількість людей, що загинули у боях, були вивезені до Німеччини або розстріляні ворогом, вчені назвати не можуть. Лише за приблизними розрахунками втрати України у Другій світовій війні становлять понад 13 мільйонів людей. І це не рахуючи тих, хто помер у госпіталях пізніше або вважається пропавшими безвісти. Кількість воєнних втрат вражає. За всі роки війни було використано майже 15 мільйонів одиниць зброї, близько 100 тисяч танків, 350 тисяч автомобілів і понад 80 тисяч літаків. Що стоїть за цими цифрами? Лише те, що понад 300 тисяч танкістів, 1,5 мільйона артилеристів і щонайменше 150 тисяч льотчиків не повернулося додому. Україна зробила винятково важливий внесок у перемогу над гітлерівськими силами. І жодні ордени і медалі, які отримали солдати радянської армії, не замінять пам'яті нащадків. Хоча б один раз на рік згадайте тих, хто віддав своє життя заради нашого з вами майбутнього.